Доброго дня! Продовжуємо плести браслетик з бісеру. Ми зупинилися ось на цьому рядочку. Далі у нас по схемці йде оцей. Бачите, як я кожний рядок ми отак дві прозорі, 6 голубих, дві прозорі. Набираємо. Зараз я з вами доплетаю оцей фрагмент. Далі він буде повторюватися, тому ви зможете його вже сплести самостійно. І я тільки покажу, як закінчувати роботу, як чіпляти оці фіксатори, карабінчики. І враховуйте те, що довжина браслета на карабін лишайте десь 2 см. Тобто ви поміряли свою руку об'єм і мінус 2 см на застібку. Так, наступний. 3 прозорі. Раз, 2, 3, 4, 5, 6 голубих, одна прозора. 3 прозорі. 6 голубих, одна прозора. Так. Ага, дивіться, маємо, не поспішаємо. 3 прозорі. Не дотягнули, не добавила я третю. Ну що, тепер все наново. Ці знімаємо, додаємо ще одну до цих. Так. І знов ці бісериночки, що були вдіти, протягуємо. 3, 6 і одна прозора. Тут помилитися важко, але коли піде вже декілька цвітів, 4, 5 і більше, то там вже треба дуже уважно ці кольори набирати.
От. Знов сюрприз. Заплуталась ниточка, протягуємо її. Головне в цьому плетінні не поспішати. Взагалі з бісером не треба поспішати, він цього не любить. Він така, як капризна панянка. Треба працювати не поспішаючи. Наступний рядок у нас пішов, вже почалися жовті. 4 прозорі, 2 жовті, 3 голубі, одна біла. Ось так вимальовується наш орнамент вже. Ми дійшли якраз ось до цього рядочку, до цього, але оскільки він був з краєчку, то голубого тут нема. А тут вже додаємо голубенький. Так само з цього краю ми закінчимо жовтим сердечком або голубим, не додаючи, продавлюємо гарненько, щоб потім не виправляти ці помилки. Далі оцей ряд, тепер наступний рядочок, наступний 3 прозорі, 4 жовті, голуба, 2 прозорі. Набираємо 3 прозорі, 4 жовті, одна голуба і 2 прозорі. Підтягнули до роботи, нитка знизу.
Так, голубі зараз відкладаємо. Дві прозорі. Раз, два, три, чотири, п'ять жовтих, три прозорі. Раз, два, відклали. Два, три, чотири, п'ять. Три прозорі. Вже починається повтор. Оцей рядочок ми сплели. Тепер цей. Одна прозора, 5 жовтих. Раз, два, три, чотири, п'ять, чотири прозори. Чотири. Підтягнули. Далі. Це вже серединка з нашого сердечка. Далі дві прозорі. Дві прозорі. Раз, два, три, чотири, п'ять жовтих, три прозорі. П'ять жовтих, три прозорі.
Ниточку, хвостик підтягнули. Бачите, не хочу виставлятися ніяк сюди. Що з тобою? І наступний ряд вже знов з'являється голубенька. Читаємо. 3 прозорі. Раз, два, три, чотири жовтих, голуба, 2 прозорі. От для чого цей фіксатор ми ставимо, щоб не плутатись в рядочках. Та 3 прозорі, 4 жовті, 4 голубенький, 2 прозорі. Так, наступний 4 прозорі, 2 жовтих, 3 голубих, 1 прозора. 3, 4. Ось вони. Угу, у мене вже... Я так працюю, що я навіть не бачу, що в мене та коробка здвигається. 2 жовті, 3 голубі, одна прозора.
Забуваємо рівняти. Наступний. Так, 3 прозорі. Раз, два, три, 4, 5, 6 голубих і одна прозора. 3, 6 і одна прозора. Так, на цьому